Всім доброго дня! Сьогодні я розкажу вам, як знайти та вибрати замовлення для оцінки, а також про фільтри та сортування замовлень. Для того, щоб обрати замовлення для оцінки, перейдіть на головну сторінку особистого кабінету та натисніть на кнопку «Усі замовлення». Перед вами відкриється вікно із замовленнями, які зараз доступні. На відповідних вкладках ви можете побачити замовлення за вашими спеціальностями, вказаними при реєстрації, і за всіма іншими. В переліку завдань на основному екрані доступна наступна інформація: ай ді, тобто індивідуальний номер замовлення, строк здачі, предмет, вид роботи, тема замовлення та кількість авторів, що бажають виконати завдання. Для більшої зручності ви можете відмітити найцікавіші замовлення, натиснувши на прапорець в останньому стовпчику, або ж приховати замовлення, що вас не цікавлять. Для цього тиснемо на перекреслене око. Замовлення, які ви вже переглянули, будуть виділені іншим кольором. В подальшому ви можете відфільтрувати приховані, переглянуті та відмічені замовлення, виставивши відповідні галочки трохи вище. Для того, щоб скинути фільтри і побачити всі замовлення, просто оновіть сторінку. Також ви можете відсортувати замовлення за будь-яким із стовпчиків і побачити таким чином замовлення з найбільшим або найменшим значенням. Достатньо просто натиснути на відповідний стовпчик. Також ви можете оцінювати замовлення на вкладці «Оцінка зі своїм терміном». Тут знаходяться замовлення, у яких вже вийшов термін виконання або виходить сьогодні. Іноді студенти погоджуються на перенесення терміну здачі, а конкуренція з іншими авторами в таких замовленнях зазвичай не буває. Знайшовши завдання, яке вас цікавить і яке ви готові виконати, просто натисніть на його назву і вам відкриється сторінка замовлення з детальним описом завдання. Тут ви можете запропонувати свою ціну та додаткові умови для виконання роботи. Як це правильно зробити, я покажу у наступному відео. Дякую за увагу!